Доброго дня! Сьогодні ми разом з вами будемо вчитися користуватися програмою, яка має назву «Метод комплексних статистичних коефіцієнтів». Взагалі, ця програма дозволяє визначити місця окремих об'єктів дослідження з метою узагальненої оцінки ефективності господарсько-фінансової діяльності та прийняття управлінських рішень. Програму можна застосовувати для оцінки результатів соціально-економічного розвитку, підприємств, адміністративно-територіальних одиниць і країн у міждержавному порівнянні. Для того, щоб почати з нею користуватися, нам спочатку потрібно її скачати. Коли ми її скачаємо, у нас з'являться два окремих файли. Для того, щоб програма працювала, вони обов'язково мають знаходитися разом. Запускаємо програму, потім нам потрібно обрати структуру таблиці. Ми можемо обрати підприємства, які розміщені горизонтально, та підприємства, які розміщені вертикально. Розпочнемо з горизонтальної. Далі. Тоді нам потрібно ввести список, як називаються наші підприємства. Далі. Потім нам потрібно ввести показники, за якими ми будемо їх порівнювати. Вони можуть бути як позитивними, так і негативними. Далі. Тепер нам потрібно заповнити таблицю. Для цього скористаємося Excel. Копіюємо і вставляємо, і нажимаємо «Обчислити». Як ми бачимо, програма автоматично розташовує усі підприємства за рейтингом, і ми можемо бачити, як вона це робить і обчислює. Дякую за увагу.